Так, і знову добрий день, 29 серпня, Миколаївська область, Єланецький район. Дійшла черга до льону після десикації. Десикант спрацював, слава Богу. Амброзія попадала, короче, погоріла. Це теж наче зелене, но осипається. Єдине, що для лободи потрібно більше часу. Придавило її, але не зовсім. Ще б дня три, мабуть, і вона б згоріла. Але на завтра стоїть дощик і на післязавтра. Я думаю, що варіантів вже не залишилось, потрібно його молотити. Подивимося, що вийде, що ми там намолотимо. Покажу пізніше. Комбайн там цепляється. Той же, що і зернові нам вбирав, John Deere. Зараз будемо пробувати настраювати і косити. Так, миші теж не спали. Такі ось кургани понаривали, позакривали. Ну, нормально об'їли в округі, так лисо стоїть. Молодці, працьовиті, як і ми. <laughs> Запустились. Так, ну коса ріже, це вже добре. Але по потерям тут, звісно, от так от. Видно чи не видно, видно вроде би. Ну, весь, короче, на землі. Зараз будемо дивитися, вітру, мабуть, треба скидувати, видуває його. Зараз побачимо. Палить нельзя у нас цю штуку, диски її не беруть. Будемо згрібати, мабуть, боронами. Я ще й по тоні сипе.
Ну, що можна сказати? По косі, в принципі, нічого не робили, наслухалися, думали, що у нас буде з косою проблема. Але її немає. Зрізає нормально, в принципі. Ну, може, із-за того, що льон не особо хороший. Ну так, в принципі, проблема в другому. Дуже багато зелені в бункері, сору. Прийдеться чимось його чистити. Щось будемо придумувати. Попробуємо, потім буде видно, будемо показувати це все. Ось для прикладу, отаку от амброзію воно поїло. Стоїть майже вся чорна. Це кусок, який був не засіяний, не хватило посівмату. Ну, десикант практично убив цю амброзію, яка вище коліна. А вон там є лобода, яка до коліна. От з нею основна проблема. Всю вологу, всю зелень вона в бункері дає. Якось так. Що стосується цієї соломи, чи що це таке, як його назвати, я не знаю. Пожнивні остатки. Дискувати його не вийде. Прийдеться згрібати на валки, потім вивозити, палити заборонено. Недалеко у нас бойові дії. Так що плюс одна проблемка ще є. Так, діло йде до фінішу. Ось так це щастя виглядає в прицепі. Зелені дуже-дуже багато. Завтра будемо пробувати передувати його. Все з'їло, кроме лободи, а лободи немало. Коротше, настрій не найкращий. <laughs> Ну нічого. Коротше так, всім добра. Все буде Україна. Все, півприцепи сінажу. Відвіється, потім скажу, яка врожайність, бо так оприділити важко.
Так, а ось пішла робота по перевіванню льону мого. Ось тут, дивіться, яка красота є. Короче, все перевіваємо такою штукою. Як вона називається? Сепаратор ESM. Після першого разу виходить отак. Ну, вже набагато краще. Ну, і отак. Це все мертві відходи. Десь 30 на 70 виходить. <laughs> Ну, що то буде.